Вітаю всіх, хто приєднався до курсу «Геоінформаційні технології в геології». І сьогодні на лекції ми будемо говорити про методи і засоби візуалізації. Я нагадую, що звати мене Самчук Ірина Миколаївна, і на цій лекції ми розглянемо електронні карти та атласи, картографічні способи відображення результатів аналізу даних та тривимірну візуалізацію. Почнемо ми з електронних карт та атласів і дамо визначення, що ж таке візуалізація. Візуалізація – графічне відтворення або відображення, генерація зображень, у тому числі і картографічних, і іншої графіки, на засобах відображення, переважно на моніторі, на основі перетворення початкових цифрових даних за допомогою спеціальних алгоритмів. Найбільш компактними і звичними способами представлення графічної інформації залишаються карти. Електронна карта – це картографічне зображення, візуалізоване на моніторі на основі цифрових карт або без даних геоінформаційних систем. Електронний атлас – це система візуалізації у формі електронних карт, електронний картографічний твір, функціонально подібний до електронної карти. Підтримується програмним забезпеченням типу картографічних браузерів, що забезпечують покадровий перегляд растрових зображень карт, картографічної візуалізації, систем настільного картографування. Окрім картографічного зображення і легенд, електронні атласи зазвичай включають такі текстові коментарі та табличні дані, а мультимедійні електронні атласи – анімацію, відеоряди і звуковий супровід. Також слід згадати таблиці і графіки, що включають різні характеристики об'єктів, атрибути або їх співвідношення, можуть використовуватися як самостійні або як додатки до інших засобів візуалізації. І анімація застосовується для показу динамічних процесів, тобто послідовний показ мальованих статичних зображень кадрів, внаслідок чого створюється ілюзія безпосередньої зміни зображень.
Картографічні способи відображення результатів аналізу даних. Для відображення результатів аналізу даних в ГІС реалізований ряд способів, які застосовуються при створенні тематичних карт. Спосіб розмірних символів. Ось ми бачимо на прикладі карти України. Аналізовані характеристики об'єктів відображаються спеціальними символами, розмір яких передає кількісну інформацію, а форма і колір – якісну інформацію. Наприклад, тут ми бачимо Київ крупним шрифтом, тому що це столиця, обласні центри жирним крупним шрифтом, а менші міста більш дрібним шрифтом, не жирним. Так, давайте далі. Спосіб якісного або кількісного фону. Ось на цьому зображенні. В цьому випадку групуються дані з близькими значеннями і створеними групами присвоюються певні кольори, типи символів або ліній. Ну, тобто можна залити і штриховкою за якимись даними. Отут по кількості по областях, мабуть, кількість населення зображена. Точковий спосіб. Образотворчим засобом є безліч точок однакового розміру, кожна з яких має певне значення кількісного показника. Ну, тут, наприклад, корисні копалини на території Києва точковим способом відображені. І стовпчикові кругові локальні діаграми на оцих у нас фотографіях дозволяють відобразити співвідношення декількох характеристик. При цьому діаграми мають географічну прив'язку. Наприклад, в точці розміщення поста спостережень показують співвідношення забруднюючих речовин. І спосіб ізоліній на цьому кадрі. Спосіб ізоліній – один з широко поширених способів відображення різних показників. З їх допомогою формують карти ізогіпс, топографічні і гіпсометричні, карти ізотерм, ізобар, ізокорелят та інші. За допомогою ізоліній відображають території, які характеризуються однаковими властивостями, температурою, тиском, опадами, одночасною настанням подій, рівною величиною аномалій, рівними швидкостями тектонічних рухів та інше.
При цьому розрізняють дві групи ізоліній. Істинні ізолінії характеризують безперервну зміну якого-небудь показника. До них відносяться горизонталі і псевдоізолінії, що відображають дані, що мають статистичну природу, наприклад, дискретні значення від джерел викидів. Для представлення ізоліній застосовують різні образотворчі засоби: лінії різних типів, товщини і кольору, пошарове колірне зображення фону або штрихування проміжків між ізолініями. І тривимірна візуалізація, тривимірне зображення поверхні, 3D-поверхня, засіб цифрового об'ємного представлення поверхонь у вигляді дротяних діаграм. При цьому використовуються різні типи проекцій. При цьому зображення можна повертати і нахиляти, використовуючи простий графічний інтерфейс. Для відображення рельєфу за даними цифрової моделі поверхні можуть бути сформовані растрові зображення. Якось тут на малюнку просто скрін. Такі зображення дуже показові для відтворення геологічних поверхонь, бо ми їх не бачимо, які вони були колись, і це дуже цікаво спостерігати. Або палеогеографічні реконструкції, коли роблять, це дуже показові виходять зображення. Растрова поверхня, ось на цьому малюночку, формується по грід-моделі, при цьому кожному пікселю присвоюється значення, пропорційне висоті відповідної комірки сітки. Ось тут ми бачимо вершини та русла річок. Реалізовані можливості поєднання 3D поверхні з іншими тематичними шарами для досягнення реалістичності відображення об'єктів місцевості. 3D-поверхні поєднуються з картографічними або ортозображеннями. І віртуальна модель місцевості, ну тут скрін такої моделі, модель місцевості, що містить інформацію про рельєф земної поверхні, її спектральних яскравостях і об'єктах, розташованих на цій території, призначена для інтерактивної візуалізації. Віртуальна модель місцевості дозволяє забезпечити ефект присутності на місцевості, може бути відображена у вигляді тривимірної статичної сцени 3D-вигляд або в режимі імітації польоту над місцевістю коли спостерігач знаходиться в точці із заданими координатами. На цьому лекція закінчена. Я дуже була рада вас зустріти. До зустрічі на наступній лекції. Дякую.